Приїжджайте раз в рік, але будьте людьми.
А ми так, бачите, культурно всегда уезжаем,
Ні, ні, до...
Ні, але, але я вам скажу, перед вами ми зняли вісім екранів і отаких круглих ще три раколовки.
чистим все.
З п'ятого серпня по двадцяте вересня на Рівненщині діє нерестова заборона на вилов річкових раків. Порушникам загрожує штраф за кожен екземпляр, який вони зловлять. Проте багато жителів області нехтують законами та вловлюють раків під час так званої другої линьки, коли вид членистоногих особливо вразливий.
Встановлено період другої линьки. Це за період річкового раку, який забороняється їх на даний час з п'ятого серпня по двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року включно забороняється виловлювати. Це зараз взагалі рак не можна ні руками ловити, ніякими раколовками, бо за кожний рак є штраф, це більше трьох тисяч гривень.
Щоб виявити порушників, нещодавно Рівненський обласний рибоохоронний патруль вийшов у черговий рейд. Цього разу інспектори разом з нашою знімальною групою оглянули річку Горинь, що на Рівненщині. Пошуки дали результати, однак спіймати зловмисників на гарячому не вийшло. В деяких місцях водойми було знайдено чимало знаряддя, яке використовують недобросовісні рибалки.
Оперативною групою провели рейд по річці Горинь. Починали проводити його з місця село Олександрія і закінчили вже на Азоті, завод «Азот», де було під час рейду виявлено вісім екранів, два, дві раколовки, заборонені зараз в даний час.
Рибоохоронний патруль закликає громадян не порушувати закон. Виловлювання раків у період линьки може погано вплинути на популяцію членистоногих. Нагадаємо, що під час нерестової заборони на вилов раків діє адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.